Ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою. Неділя 11 після П'ятидесятниці. І сьогодні так само світське свято, з яким я всіх вітаю, День Незалежності України. І це свято є дуже важливе, і, напевно, лише зараз ми почали дійсно усвідомлювати, наскільки це є важливим. Хоча насправді мова йде про найважливіші речі, і вони найважливіші і в світі, і в церкві. Мова йде про свободу, тому що таке незалежність? Це свобода, правда, насправді. І свобода – це, ну, це та мета, так? Це той простір, це те небо, до якого ми з вами прагнемо. Ми прагнемо до свободи. Ми прагнемо, от для чого в церкву людина ходить? Каже, спасаюсь в Господі, правда? Ми спасаємося в Господі. Спасатися від несвободи. Спастися, стати вільним, правда? Я спасся, я врятувався, я став вільним. Свобода найважливіше. Бог є свобода. Ім'я Боже, яке Він явив людям, сущий. Так? Він каже, я є сущий. Тобто той, хто має сутність сам в собі. Яхве, так? Той, хто має сутність сам в собі, абсолютно вільний, ми можемо сказати, правда? Що значить мати сутність сам в собі? Ні від кого не залежний, я сам в собі. Ми всі залежні від нього, ми існуємо тільки Через нього і в ньому. Він нас створив. І якщо не було Бога, нас не було б. І зараз, якби не стало Бога, нас би не стало. Ми не маємо сутності самі в собі. Ми маємо сутність тільки по благодаті Божій. Правда? Як Господь благословив мені сформулювати так, воно виглядає поетично. Ну, це не моє, тому так кажу, я тим втішаюся, що ми є вузлики свідомості на вервиці Божої благодаті. І це дійсно насправді так. І наше не наше, і ми не свої. А він, його, його, і він свій. Єдиний тільки Бог сущий, він є абсолютно вільний. І тому ця свобода це найважливіше для кожного з нас. Пам'ятаєте, проповідь колись я казав, що хай буде останнє наше бажання, от з тих земних бажань, це бажання свободи. А останній страх – це страх відпустити себе. І так насправді є. І сьогодні я теж хочу про це сказати. Хочу сказати про свободу, хочу сказати про найважливіше, про оте небо небес. Ми говоримо Царство Небесне. Що є Царство Небесне? Це є Царство свободи. Це є Царство благодаті. Це є сердечне царство безпристрасності. І коли ми входимо в це царство, коли ми відпускаємо себе повністю, коли ми возносимося в цю безмежну глибину, висоту, ширину, далечину, тоді ми стаємо вільними. І це є дуже важливо. Це є найважливіше. І насправді це близько. Тільки ми лукаві. Ми горді, ліниві і лукаві. Це портрет кожного, насправді. Горді, ліниві і лукаві. І це не дає нам стати вільними. Це не дає нам скинути з себе оці кайдани гріха. А здається, все дуже просто. Просто відпусти себе. Просто довірся. Повністю довірся. Просто умри для цього світу. Стань не від світу цього. Чого легше? Не треба зусиль. Єдине зусилля, зусилля царства – це мужність відпустити себе, віддатися повністю в руки Божі, повністю довіритись, повністю, на 100%. Близький Господь, один крок. Та чи робимо його? Ну і, власне, в цьому контексті, все в цьому контексті, ця тема проповідей, цілий цикл, який я виголошую, вони можуть бути <clears throat> об'єднані загальною назвою ісихазм, так, ісихазм Східної церкви, метод священної молитви і уваги, метод безмовності, думок, помислів і бажань, безмовності богоспоглядання. І ось те, що я сказав, що сердечне небо безпристрасності. Так, от тільки в ньому, коли ти вознесешся в це сердечне небо безпристрасності, воно в тобі, ти зможеш дійсно стати вільним. І ти можеш пізнати суть речей, пізнати себе, пізнати Бога в собі. І через Бога пізнати суть речей. І от сьогодні я просто буду знов зачитувати ті откровення, які Господь мені благословив на цю тему, і в цьому стані, коли я перебуваю, я записую це для того, щоб поділитися вами. Все в нас і ми в усьому. Це вище знання, духовне, осягнення суті речей. От коли ти в цьому стані, коли ти повністю віддався в руки Божі, і коли Бог в тобі і ти в Бозі, ти розумієш, що все в тобі і ти в усьому. Не, розумієш, не те слово. Ти знаєш, ти це відаєш, бо це вже не розуміння розумом, тут не розум, тут навіть не ум, тут дух. Власне, ти, наше власне я, воно з'єднується з Богом. А позаяк Бог всюди є і все наповнює, воно з'єднується з усім. Ви розумієте? І в Бозі ми в усьому, і все в нас. І зрозуміло, що розумом цього не передаси. І на серце людині, яка не має цього, недосвідченій, так само це не спадає, але насправді це є. Ця глибина є. Це духовне відчуття, це духовне бачення, це духовна якість, це духовний досвід, це духовне відання. Воно є. Фактично, це пізнання суті речей, пізнання буття із середини.
Не потрібно прагнути стати кимось. Просто будь собою, істинним. От знов. І для цього не потрібно якихось там зусиль якихось зовнішніх. Ні, одне зусилля. Ти стань собою. Тим, хто ти є насправді. Пізнай себе. І пізнай Бога в собі і пробувай. Все дуже просто. Не потрібно, от, ага, читає так, старець такий, то таким був. І починаємо задягати маску і намагатися бути подібними зовні, значить, і на цього старця, тощо. Потім ще в другий по другому, третій по третьому не потрібно. Будьмо собою. Просто ти будь істинним. От коли ми скидаємо всякі маски і стаємо собою, нам стає легко. Слухай, коли нам легко, то ми вільні вже. Ти розумієш? Тому що легкість – це ознака свободи. Нам тяжко, бо ми носимо оці маски. Гординя, лінивство і лукавство. Хочеться виглядати якось, відповідати. Не треба виглядати, не треба. На це треба мужність. Оце і є Царство Боже зусиллями береться. Не потрібно прагнути стати кимось. Просто будь собою, істинним, все. Ох, я хочу стати таким, як Христос. Стань собою, Христос в тобі. Не потрібно. Ти просто стань собою. Стань собою істинним. І ти станеш Богом по благодаті Христовій. Так просто стати щасливим. Просто стань собою. Знайди час для свого істинного «я». Дивіться, які прості речі, насправді вони глибинні і дуже прості, бо премудрість проста. Каже Амвросій Оптинський, де просто там ангелів зо сто, а де мудрено, там жодного. Так? Це дуже просто. Стань собою. І все. І в цьому все. Стань собою. І ти будеш щасливим. Так просто стати щасливим. Просто стань собою. Знайди час для свого істинного я. Ми знаходимо час, послухайте, для всього. От проаналізуйте день, 24 години. Так? Проаналізуйте. З тих 24 годин, ну, яку частину ми бадьоріємо, так, не спимо. І от з тих, що ми не спимо, бо спимо це друге питання, так? От. З того часу, що ми не спимо, скільки часу ми займаємося собою, собою внутрішнім, скільки часу ми є, власне, собою. Ми живемо в стані внутрішньої усвідомленості.
Коли ти не розум, і навіть не ум, так, і не тіло, зрозуміло, але ти є дух, який має розум і живе в тілі. І ти відчуваєш себе в цьому стані. І що Господь каже, що б не робили, чи їсте, чи п'єте, чи що інше робите, все робіть в цьому стані, на славу Божу, в стані присутності. Тобто серця, перебуваючи в собі. І от проаналізуємо наш день, як часто і скільки часу ми є от якраз в цьому стані присутності Божества, в цьому стані істинного «я», в стані внутрішньої усвідомленості. Оце є найважливіше. Часто ми не знаходимо часу для себе. Ми знаходимо часу для зовнішніх якихось речей. Ми виходимо з себе і десь щось нас захоплює. Ми в якусь суєту і пустомовство віддаємося, а себе втрачаємо в цей момент. В цей момент ми не є ми. Взагалі ми не живемо в цей момент. Ми не є бадьорі. От каже, бодрствуйте, так, бадьоріться. Або оце ісихазм, цей подвиг, так, ця практика, що називається тверезінням внутрішнім, так, трезвлення ума. От коли ми внутрішні, коли ми в стані усвідомленості внутрішній, оце якраз є, тоді ми бадьоріємо, тоді ми живемо, тоді ми тверезі. Коли ми у зовнішній суєті цього світу заглибились, коли ми зовнішні все, нас немає, це не ми, це не наше я, це наш розум, наше тіло діє, так? Але не ми. Але не ми. І тоді ми сп'янілі, і тоді ми сплячі, і тоді ми мертві. Це все синоніми одного і того. Господь каже, встань, сплячий, пробудись. Або воскресни із мертвих. Так? Або витверезіться, каже, від сп'яніння свого. Як не називай, про це йде мова. Так от проаналізуємо, скільки часу в день ми в стані оцієї внутрішньої тверезості перебуваємо. Знайдімо час для себе. Ми знаходимо час для кого завгодно, крім себе. А чому не сумістити? Чому? Що обов'язково для цього потрібно в монастир, обов'язково для цього потрібен скит, обов'язково для цього потрібен ліс. Та, зрозуміло, там комфортніше знайти себе і пробувати в собі, і пробувати в стані божественної присутності. А ти навчися розмовляти з людиною, з домашніми, з сусідами, з співробітниками твоїми, так? Не виходячи з себе. От з цього стану, З стану істинного «я». Ти розмовляй. Не твій розум хай розмовляє там, не твої емоції, не твоя душа, а ти. От сам ти. В стані усвідомленості. І тоді буде результат. Тоді будуть зміни. Тоді ти будеш жити в іншій божественній реальності. Тоді ти вже не від світу цього, насправді. І це дуже близько. Просто ми не знаходимо час для себе. Для кого завгодно ми знаходимо. І для чого завгодно час, крім для себе. Так просто стати щасливим. Просто стань собою. Знайди час для свого істинного «я». Для того, щоб знову не стати зовнішнім, смиряйся. Просто будь тихим. От коли ми це пізнаємо, цей стан, і так добре нам в ньому, правда? А потім проходить якийсь час, дивимося, Боже, а ми знов зовнішні, я його втратив, я знов зовнішній, я знов там десь, ти розумієш, відволікся, розум розсіявся, увага розсіялась, або увага з внутрішньої перейшла на зовнішню. Що робити? Дивіться, смирення, альфа і омега, початок і кінець, каже Господь. Я, а Христос – це смирення. От смиренням це здобувається, смиренням серця. Смиренням серця ж і утримується. І смиренням серця повертається назад, якщо втратилось. Ось вона увага, священна молитва і увага, для того, щоб знову стати, для того, щоб знову не стати зовнішнім. Тобто ти ввійшов в цей стан, і щоб знов не вийти з нього, просто смиряйся, просто будь тихим. Ви чуєте? Все на смирення повертається, все смирення починається і смиренням завершується. Знання вище віри. Віра веде до знання. Тут мова про знання не зовнішнє, але внутрішнє. Про внутрішнє, духовне. От про те, що відання, так ми говоримо. От відання, істинне, правдиве. Або світ називає ще його інтуїтивне знання, так? Тому що є знання інтелектуальне, а є знання інстинктивне, так, це тваринне. А є інтуїтивне, це вищий рівень знання. Це коли ти просто знаєш. Коли це знання приходить до тебе безпосередньо. Безпосередньо. Напряму. Ти знаєш. Причому ти, не твій розум знає, а знаєш ти. Внутрішньо, от воно і є інтуїтивне знання. Так от, знання вище віри. Віра веде до знання. На початку слово. Це зовнішнє. Що таке слово? Це що ще є Біблія? Книга шляху. Слово це зовнішнє, тобі показують шлях. Кажуть словом, іди туди, ти питаєш, де мені, як мені здобути, значить, як мені спастись, як мені стати вільним, як мені стати щасливим, як мені Як мені здобути благодать, оцю божественну? А тобі слово говорить, ось дорога, дорога сюди, встань і йди. По дорозі будуть в тебе такі, такі пригоди, там буде, значить, якби змалювання шляху, правда? Я називаю Біблія – це книга шляху. Це книга воїн Господніх. Так? Тобі розповідають, це досвід насправді, досвід поколінь, які йшли цим шляхом, зашифрований в слові, в символіці, в алегорії Святого Письма. Але це не є знання, це шлях до знання тобі показується. Значить, спочатку слово, потім віра, потім благодать. Бо віра від слухання Слова Божого. Ти віриш так, що цей шлях, він приведе тебе до мети. І ти йдеш цим шляхом, бо віра – це здійснення очікування. Віра без діл мертва. Тобто віра – це вже поступ. Це вже реалізація. І по вірі дається благодать. А благодать, вона дає тобі вже відання. Тому що це відання, воно в дусі. І Духом Святим дається. Щастя є внутрішній мир. Мир і радість в Дусі Святім. Пізнай себе. Дивіться, як просто. Що таке щастя? Внутрішній мир. Мир і радість в Дусі Святім. І воно тут. Пізнай себе. Бо Дух Святий тут. Дух Божий тут. Оце небо, це є якраз сердечне небо безпристрасності. Пізнай себе, пізнай Бога в собі і пробувай. Ось, що таке щастя. Бо часто ми думаємо, щастя – це здоров'я, часто, щастя – це багатство, щастя – це якась успішність зовнішня, чи в сім'ї, чи на роботі, чи що. Насправді ні. Насправді щастя – це внутрішній мир, який дається, причому от не зовнішній мир, а саме внутрішній, який дається силою Духа Святого. А Дух Святий, Царство Духа Святого всередині нас. Де царство, там і цар. Тож, хай Господь сьогодні благословить нам стати щасливими. Стати щасливими, стати вільними, стати незалежними від зовнішніх обставин, стати не від світу цього. Про це мріяли багато подвижників і багато досягали цього. Ця дорога вторована, але ця дорога, ну, вона Вона проста. Каже, знайди там в Дамаску дорогу, яка зветься простою. Каже Савлові Господь, пам'ятаєте? Дамаск – це місто клопоту перекладається, так? Суєти. Це світ. Знайди в цьому місті, в своєму серці, в своєму житті, от в цьому бутті, в якому ми перебуваємо, знайди просту дорогу. Вона дуже проста, але це дорога самозречення насамперед. Бо смирення починається з самозречення. Хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе. Найперше, якщо не зрікся, все, це все ілюзія, це все обман. І все одно до цього ми вертаємося. Це дорога смерті насправді. Бо смертю смерть подолав. Інакшого немає у нас шляху. Хай Господь дасть нам сили стати на цю дорогу просту. Вона дуже проста. Тоді все швидко робиться. Тоді все швидко. Господь убереже нас на цій дорозі. Хай в найтяжчі моменти нашого життя несе нас на руках. І хай йому буде за це слава, честь і поклоніння, як єдиному Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!